Туристи, що застрягли на Ямайці, кажуть, що не знають, як і коли зможуть покинути спустошений штормом Карибський острів. Ураган «Мелісса», швидкість вітру якого сягала трьохсот кілометрів за годину, зруйнував будинки, вирвав дерева та розмив дороги. У країні проблеми зі зв'язком, подекуди його немає зовсім, тому точний масштаб збитків і кількість жертв невідомі, особливо у віддалених районах.
Усе в жахливому стані, з усіх будинків зірвано дахи, ураган не пожалів нічого, дерева теж повалені, усе зруйновано, немає ні світла, ні води. Я хочу назад до Нью-Йорка, я хочу додому, з мене годі, це вже занадто.
Ця жінка прилетіла на Ямайку з Нью-Йорка відвідати хвору матір. Вона мала повернутися до С Ш А тридцятого жовтня, але в аеропорту Монтего-Бея їй сказали, що вільних літаків немає. Аеропорт частково пошкоджений ураганом, і туристам пропонують їхати до столичного аеропорту в Кінгстоні, що за понад сто шістдесят кілометрів на схід.
Я не поїду до Кінгстона, бо це далеко, я нічого не знаю про Кінгстон, я не можу туди поїхати, я завжди літаю саме звідси.
У Кінгстоні великих руйнувань немає, і головний аеропорт країни мав відновити роботу в четвер. Водночас у середу вранці близько сімдесят сім відсотків території Ямайки залишалися без електропостачання. Заправки не працюють, інтернету немає. Через це туристам ще важче дістатися до Кінгстона.
Сьогодні я мав вилетіти о третій годині. Я приїхав до аеропорту, і мені сказали, що рейсів немає. Тому я збирався їхати до Кінгстона, але їм треба спочатку зателефонувати, а я не маю інтернету. І в мене закінчується їжа. Хліба тут не купиш.
У Монтего-Беї немає бензину, більшість заправок не працює, тож так, це трохи складно. І не думаю, що місцева поліція може чимось допомогти. Я іноземець за кордоном, і це теж не дуже допомагає. Важко навіть просто знайти дорогу, немає сигналу, немає даних.
Водночас британський уряд організував чартерні рейси, щоб вивезти з Ямайки громадян Великої Британії. Проте, оскільки немає зв'язку, багато туристів про це не знає.